Сьогодні хочу показати, як я готую домашній хліб. Та як прийшла зима, я дуже полюбляю домашній хліб, бо восени, літом і осінню не так багато часу на це, а так як зараз вже прийшли холода, я готую домашній хліб. Для цього нам потрібно, в мене стограмові пресовані дріжджі звичайні, я їх беру, подрібнюю. Для цього рецепту я готую опару. Обов'язково опару, не знаю, мені більше подобається на опарі. І ось в мене є тут тепла вода, це півлітровий слоїчок, я трошки не доливаю, грам чотириста п'ятдесят на п'ятдесят грам дріжджі. Ось так виливаю. Добавляю сюди сіль, приблизно о, півтори чайних ложечки. І цукор. Цукру дві, дві з половиною навіть можна. Ось так. Е, Вливаю сюди звичайну соняшникову олію, грам так, ну, дві, дві з половиною столової ложки. Так. Тепер беру це все, перемішую, щоб наші дріжджі, сіль та цукор розтворилися в теплій воді. І всипаю трішки муки. Ось так. І перемішую. Лишаю це все на хвилин двадцять в теплому місці. Тож, наша опара вже підійшла, вже готова. Тепер буду замішувати е, саме тісто. Для цього я беру муку, просто поступово, поступово, не спіша, ввожу муку. Раніше ще, коли я починала тільки пекти хліб, ну, мені було це інтересно, дуже цікаво. І я, ну, знайшла рецепт і собі зробила все так, як має, опару, все. І тоді взяла ту кількість муки, яку Там було написано. Я взяла зразу, всипала і давай вимішувати. І в мене був такий завжди забитий хліб. Ну, він підходив, все, все було добре, він смачний був, але він був дуже-дуже забитий. І з часом все-таки я зрозуміла, давай так пробувати, давай так. І почала собі експериментувати, можна сказати, сама на своїй кухні. І потихеньку-потихеньку дійшла до того, що все-таки потрібно поступово додати муку, та як мука є різна, є що більш клейкіша, є що більш така, е, ну, різна мука є. Можна ржану муку додати, яку ви полюбляєте. У нас у мене тут е, вищий та перший сорт муки. Я так перемішую напополам, можна сказати. Так що все приходить з часом, з віком, методом якогось такого свого тику. <laughs> І ось так. Так, у мене з цього тіста виходить два, дві буханочки хлібчика. Ось так замішую. Приліпає до рук, але не сильно воно таке, воно м'ягеньке, не сильно таке забите. І тепер я беру, накриваю рушничком його е- і відставляю в тепле місце на хвилин тридцять-сорок, щоб воно збільшилося в об'ємі до двох-трьох разів. Ну ось, підійшов наш хліб. Ось така в мене миска. Підійшов. Тепер я беру е- його, знову переминаю. Ось так.
І у мене є дві старих провірених форми, я їх змастила олією. Форми такі страшненькі, чорненькі, тому що це від батьків перейшло <laughs> мені в спадщину, можна так сказати. І вони раніше випікали в печі, і я їх не можу відмити. Так, беру, розділяю наше е, тісто на дві частинки, просто так формую хлібчик свій, ось так, і другу так само. Тепер беру їх, накриваю знову рушничком та відставляю на хвилин сорок, півгодинки в тепле місце, щоб воно підійшло в формі. Ну, ось так наш хлібчик підійшов в формочках. Тепер е, ставлю в розігріту духовочку е, до ста вісімдесяти градусів на хвилин п'ятдесят годину. Ну ось, друзі, достала я свої буханці. Ось так вони легенько виходять. Ой, гаряче, <laughs> дуже гаряче. І ось такий другий вийшов у нас. Аромат неймовірний. Так, тепер я беру е, звичайну воду і отак е, саму, е, тільки зверху покриваю, так як скориночка наша дуже піджарилася, щоб не була сильно тверда, я її звичайною водою беру, просто мащу ось так. І е, накриваю рушничком, щоб наш хлібчик відійшов до повного остивання. Ось так. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто був зі мною. Всім гарного дня, миру, здоров'я та добра. Всіх люблю. Всім па-па-па-па!